Привіт усім!
Привіт, дітлахи!
Сьогодні я пропоную виконати цікаві завдання з математики.
Нарешті дочекалась! Ура!
Ну що ж, розпочнімо. Завдання перше. Запиши числа, які ти бачиш на екрані, в порядку збільшення.
Записувати починай з найменшого числа серед поданих чисел. Тарам!
Відео можна поставити на паузу, виконати перше завдання, а потім продовжити перегляд відео. Завдання друге. Подивись, скільки прикладів для тебе підготувала наша зіронька.
У, клас, клас, клас!
Тобі необхідно виписати тільки ті приклади, у яких при обчисленні ти отримаєш однакову суму.
Я знайшла таких чотири приклади, а ти?
Відео можна поставити на паузу, виконати друге завдання, а потім продовжити перегляд відео. Завдання третє. Задача. Дві сестрички Маргаритка та Ксюша вирішили до різдвяних та новорічних свят спекти смачних пряників. Вийшло десять штук.
Ммм, смакота!
До них у гості завітала подружка Софія. Дівчата пригостили її трьома пряниками. Скільки пряників залишилось у Маргаритки та Ксюші?
Мені здається, що я знаю правильну відповідь, але не скажу.
Запиши розв'язання задачі у вигляді приклада. Відео можна поставити на паузу, виконати третє завдання, а потім продовжити перегляд відео. Завдання четверте.
Мені здається, що я літаю у казковому лісі. У-у-у.
Саме так. І раптом почався снігопад. З'ясуй, скільки сніжинок впало на найменшу з ялинок, та накресли відрізок завдовжки стільки сантиметрів, скільки сніжинок ти нарахував.
Гм, цікаве завдання.
Відео можна поставити на паузу та уважно порахувати сніжинки. Молодці!
Так, так, молодці, дітлахи.